Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Підписуйтеся, тепер деталі. Про затримання 18-річного підозрюваного повідомив Володимир Зеленський. Він зазначив, що зараз тривають слідчі дії та експертизи. Особа затриманого не розкривається. Над розкриттям вбивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, СБУ та інших служб, написав президент України. Я ж нагадаю, зранку у мережі нібито з'явилось відео вбивства Ірини Фаріон. Відповідальність за вбивство взяло на себе угрупування National Socialism White Power. Радіо Свобода пише про те, що в середовищі російських ультраправих багато хто висловлював впевненістю, що угрупування НСВП – це проект російських спецслужб, які мають на меті залучати молодих людей до протиправних дій, щоб потім заарештовувати та нейтралізовувати їх або керувати ними. І, до речі, в 22-му та 23-му роках ФСБ звітувала про нібито затримання десятків членів, цитата, неонацистського угрупування, нібито пов'язаних з НСВП, які за версією цієї спецслужби планували замахи на російських пропагандистів Володимира Соловйова, Маргариту Симонян та Ксенію Собчак. Ось такий пазл складається. Погодьтесь, в цій ситуації найважливіше, що вбивці Ірини Фаріон отримали по заслугах. Погоджуєтесь?